Друзі, мої вітання усім. Це ютуб канал "Україна на часі". Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується військовий аналітик і військовий експерт пан Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, добрий день вам. Спасибі, що знайшли час сьогодні трішечки з нами поспілкуватися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, ми знаємо, що на прикордонні Харківщини зараз загострилася ситуація, але Збройні сили України тримають позиції. Ми пам'ятаємо, що голова ОВА Синєгубов заявляв про те, що прикордонні громади Харківщини під посиленими масованими ворожими обстрілами, і там навіть є, на жаль, поранені та загиблі. Також зазначається, що на цій ділянці з'явилася і сіра зона. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, як надалі просуватиметься ситуація на Харківщині і чи є взагалі загроза захоплення самого міста Харкова?
Ну, давайте почнемо з ситуації, яка наразі склалася в Харківській області. Російським окупантам, на жаль, вдалося захопити чотири прикордонні селища Харківщини. Мовиться про населені пункти Стрілече, Красне, Пильне і Борисівка. І ворог намагається в подальшому просуватися у напрямку Вовчанська. Але Генштаб Збройних сил України вже заявив про те, що на харківський напрямок передислоковано оперативні резерви і, відповідно, ситуація наразі вона є важкою, але не критичною. Прориву в бік Харкова немає. Ті повідомлення російських ЗМІ, які, на жаль, підхоплювали українські, про те, що бої точаться ледь не на підступах Харкова, не відповідають дійсності. Варто відзначити, що найбільш, скажімо так, найбільший населений пункт Стрілеча, він і до цього знаходився фактично в сірій зоні. Там не було обладнано інженерно-фортифікаційних споруд Сил оборони України, тому ворогу досить відносно легко вдалося захопити цей населений пункт. Е, наразі створена, скажімо так, ну вже не сіра зона, а контрольована зона, е, приблизно до, за різними оцінками, від двадцяти до двадцяти п'яти квадратних кілометрів. Але давайте говорити про те, що за даними Українського розвідтовариства і західних розвідок, у прикордонні мовиться про саме території Російської Федерації, прикордонні території, не зафіксовано накопичення контингенту вторгнення. Тобто оте угрупування російських військ, яке за різними оцінками налічує тридцять-тридцять п'ять тисяч, його недостатньо для проведення широкомасштабної наступальної операції, тим більше захоплення мільйонного міста Харків. Скорше за все, мовиться про локальні наступальні операції. Е, насамперед, це так звана тактика створення сірих зон, тобто захоплення окремих населених пунктів і відсунення Сил оборони України на відстань, яка не дозволяє наносити вогонь по території Російської Федерації, в першу чергу засобів ураження, ствольна артилерія. Тобто мовиться про можливість створення сірої зони в вглиб української території, ну, десять-п'ятнадцять кілометрів. Наскільки це реально? Ні. Наразі, я ще раз підкреслюю, даних, які би свідчили про подальше просування російських військ, нема. Крім того, давайте говорити про те, що це так звана тактика тисячу порізів, тобто одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою відволікання зусиль Генштаба Збройних сил України від основного напрямку удару російських окупантів. А це Донецький напрямок, це Бахмутський і Покровський напрямок. <clears throat> Основне завдання окупантів, яке стоїть до кінця травня, початку літа, це спроба захопити якраз всю територію Донецької області, яка контролюється наразі Збройними силами України.
Угу. Е, на вашу думку, у чому головна проблема наразі на фронті? Із нестачею саме людської сили чи все ж таки з нестачею боєприпасів?
Давайте говорити, що це війна, це війна технологій. І тому, якщо е, ми хочемо перемогти російських окупантів, у яких чисельна перевага в живій силі, то, на моє переконання, мірятися, як то кажуть, стінка на стінку немає е, жодного сенсу.
Угу.
Хоча би тому, що загальний мобілізаційний резерв країни-окупанта – це приблизно дванадцять мільйонів. Загальний мобілізаційний резерв України в кращому випадку два з половиною, максимум три мільйони. Враховуючи те, що приблизно до півмільйона людей віком від вісімнадцяти до шістдесяти років виїхала за межі України, ну, можемо рахувати, що два з половиною. Тобто, умовно кажучи, на кожного українського захисника, навіть якщо мовиться про загальний характер мобілізації віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а не з двадцяти п'яти, як у нас, буде припадати все одно п'ять-шість окупантів. Відповідно, що е, єдиний спосіб перемогти російську е, окупаційну армію – це перевага в технологіях, в першу чергу засобах ураження, ствольна реактивна артилерія, того, чого нам бракує, і відповідно запасу артилерійських снарядів. На жаль, коефіцієнт ураження шість до одного на користь окупантів. На дванадцять тисяч снарядів, які випускаються по позиціях Збройних сил України, ми можемо відповідати максимум двома з половинами. Тому і є певні тактичні успіхи окупантів, на жаль. Використовують е, характер е, масових ударів по позиції Збройних сил України з засобів ураження. Ствольна реактивна артилерія плюс тотальне панування у повітрі. Це використання, відповідно, штурмової авіації, фронтової і армійської, і нанесення ударів по позиціях Збройних сил України з використанням фабів, кабів з відстані, яка недосяжна для українських П П О. Тобто стоїть питання, знов-таки, нам конче необхідна П П О.
Якщо будуть відповідно артилерійські снаряди, системи протиповітряної протиракетної оборони, необхідна кількість засобів ураження, ми зможемо зламати ситуацію на свою користь, незважаючи на чисельну перевагу супротивника.
Угу. Командувач сухопутних військ Олександр Павлюк заявив, що в найближчі два місяці настане критична фаза війни. На вашу думку, що саме має змінитися на фронті і про що саме говорить пан Павлюк?
Ну, це якраз те так зване вікно можливостей для російських окупантів. Тобто, на жаль, змушений констатувати, що попередні оцінки чеської сторони щодо передачі Збройним силам України артилерійських снарядів згідно так званої чеської ініціативи, які планувалися на кінець травня, переносяться відповідно на червень. Е, буквально напередодні чеський представник заявив про те, що, на жаль, Російська Федерація задіяла всі механізми впливу, щоб заблокувати характер передачі артилерійських снарядів. Ну і, відповідно, логістичні проблеми щодо постачання військово-технічного спорядження з Сполучених Штатів, Великої Британії і низки інших європейських країн. На це потрібен час. Не тільки на відповідне перевезення, але й оперативне розгортання всіх видів озброєння. І це прекрасно розуміють росіяни. Чому така різка активізація на всіх без винятку ділянках фронту? На всіх, ще раз підкреслю, не на окремих. Вони намагаються використати оце вікно можливості, оці півтора-два місяці, щоб по максимуму е- перетворити тактичні успіхи на відповідно оперативні і стратегічні. Ще раз підкреслюю, їх основне завдання – вихід на адміністративні кордони Донецької області.
Угу. Павлюк також заявляв про те, що Україна готує десять нових бригад, частина з яких захищатиме Київ. От на вашу думку, чи може це говорити загалом про те, що командування готується до ймовірного наступу на столицю?
Ну, дивіться, отут в мене основні запитання. Готуємо десять бригад, але з іншого боку лунають вже відповідна інформація оприлюднена з приводу того, що чисельність прикордонних військ буде збільшена на п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч – це чотири бригади.
Угу.
Ми звідки очікуємо наступу? З Польщі, Румунії чи все ж таки від Російської Федерації? Як на, як на мене, не зовсім зрозуміле рішення щодо збільшення чисельності прикордонних військ. Здавалося б, ці чотири бригади варто задіяти безпосередньо на лінії бойового зіткнення. З приводу можливості наступу на Київ ніхто не виключає е, подібного сценарію. Тому варто готуватися, але, ще раз підкреслюю, е, і цей напрямок наразі е, під контролем е, відповідно Генштаба Збройних сил України і Українського розвідтовариства. Мовиться про те, що е, Потенційний напрямок наступу на Київ – це, відповідно, територія Республіки Білорусь.
Угу.
На території, так, вибачте, я закінчу, там не зафіксована наявність контингенту російських військ, про які би можна було говорити, що вони планують наступ на Київ. Але виключати не можна, краще бути готовим заздалегідь.
Угу. На сам кінець хочу вас ще таки запитати. Буквально прямо зараз, коли ми з вами записуємо це інтерв'ю, з'явилася інформація. Західний ЗМІ The Standard написав, що перші еф шістнадцять будуть в Україні до липня. За словами високопоставленого військового джерела видання, винищувачі передадуть у червні-липні, але хто саме поставить їх, невідомо. На вашу думку, про яку країну може йтися і в якій кількості нарешті Україна отримує такі довгоочікувані пташки?
Давайте говорити про те, що всі е, нюанси військово-технічної співпраці мають обговорюватися в тиші кабінетів, а не в ефірах загальнонаціональних телеканалів і, відповідно, в нетрях інтернету. Я поясню, чому. Свого часу на вищому представницькому рівні було заявлено про те, що Швеція планує передати Україні е, літаки «Гріпен». Це е, краще навіть, ніж еф шістнадцять е, в моменті технічного обслуговування і, відповідно, тактико-технічних характеристик. Але проходить буквально декілька тижнів, виходить представник Швеції і говорить про те, що інформація про передачу Гріпенів не підтверджується. Відповідно, Російська Федерація задіяла максимум механізмів і військового, і політичного, і дипломатичного тиску на цю країну з метою унеможливлення передачі авіатехніки. І тому наразі виходити і говорити про те, що оця країна в такий-то період нам передасть еф шістнадцять, це фактично ставити під удар сам можливий момент передачі цих еф шістнадцять. Є таке поняття, як осінтрозвідка, тобто отримання інформації з відкритих джерел. За кожним військовим експертом українським закріплено від п'яти до десяти співробітників відповідно спецслужб Російської Федерації, які моніторять кожний його виступ і, відповідно, з моментом отримання інформації. На жаль, не всі відповідають якостям, які би захищали саме національні інтереси. Бажання попіаритися на екрані, показати свою поінформованість іноді грають досить злий жарт.
Пане Дмитре, дуже вам дякую за цю розмову і за ваш приділений час. Друзі, ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб підтримати нас і отримувати цікаву, актуальну і, звичайно, що перевірену інформацію. Ще побачимося у нових випусках і до зустрічі.